У гібридному позашляховику від BYD, представленому для зарубіжних ринків. Dana B8 – китайський позашляховик, готовий підкорити Африку та Близький Схід. Автомобільний ринок Африки і Близького Сходу переживає бурхливе зростання, і конкуренція за споживачів стає все більш запеклою. У цьому динамічному середовищі китайські виробники автомобілів впевнено заявляють про себе, пропонуючи привабливі альтернативи традиційним брендам. Останнім яскравим прикладом є Dana B8, повнорозмірний гібридний позашляховик від BYD, який, схоже, націлений на завоювання сердець африканських і близькосхідних автолюбителів. Зустрівся днями в Китаї прес-тур для представників засоби масової інформації з Саудівської Аравії, Південної Африки, ОАЕ і Марокко, Dana B8 не залишив байдужим. Це не просто ще один позашляховик, це заява про готовність BYD до серйозної гри на нових ринках. І, судячи з усього, у компанії є всі шанси на успіх. Що таке Dana і чому це важливо? Перш ніж говорити про сам B8, варто розібратися, що таке бренд Dana. Всередині BYD існує ціла ієрархія преміальних брендів: Dana, Fenchenbao, FCB і Yangwang. Якщо Yangwang – це флагманський бренд, орієнтований на інновації та високу продуктивність, то Dana займає позицію більш доступного, але все ще преміального варіанту. Цікаво, що BYD планує інтегрувати моделі FCB в лінійку Dana на світовому ринку, що говорить про прагнення оптимізувати бренд і уникнути дублювання. Рішення представити Dana B8 на ринках Африки і Близького Сходу, замість того, щоб просувати його під брендом FCB, виглядає логічним кроком. Dana, як більш преміальний бренд, може краще позиціонуватися в сегменті, де покупці шукають не тільки надійність і прохідність, але й комфорт, технологічність і престиж. Перші враження, дизайн і габарити. Dana B8 справляє враження міцного і значного автомобіля. Його дизайн, хоча й не радикальний, відрізняється функціональністю і брутальністю. Затемнена решітка радіатора з вертикальними смугами, великі бампери, висока лінія капота і широкі колісні арки – все це говорить про готовність до складних дорожніх умов. Відкидні задні двері з запасним колесом – класичний елемент для справжніх позашляховиків. Лідар на даху і протитуманні фари в бампері підтверджують орієнтацію на безпеку і адаптацію до різних погодних умов. Масивні фари, з'єднані тонкою світлодіодною стрічкою, додають автомобілю сучасний і незабутній вигляд. Габарити B8 вражають: 5195 мм в довжину, 1994 мм в ширину і 1875 мм у висоту. Колісна база в 2920 мм забезпечує просторий салон і комфортне розміщення пасажирів.
Ці розміри роблять B8 конкурентоспроможним порівняно з іншими повнорозмірними позашляховиками на ринку. Інтер'єр, технології та комфорт. Інтер'єр Denza B8 – це поєднання практичності і технологічності. Два варіанти компонування на 7 і 6 місць дозволяють адаптувати автомобіль під різні потреби. Центральна консоль з трьома екранами – це справжній технологічний хаб. 12,3 дюймова панель приладів перед водієм, 17,3 дюймовий дисплей переднього пасажира та окремий 12,3 дюймовий монітор – це вражаючий набір. Чотириспицеве рульове колесо з логотипом Dana і великий важіль перемикання передач додають автомобілю преміальний вигляд. Бездротова зарядка для телефону та великий центральний тунель додають зручності. Особистий досвід: мені завжди подобалася концепція декількох екранів в салоні автомобіля. Це дозволяє водієві отримати всю необхідну інформацію, не відволікаючись від дороги, а передній пасажир може займатися своїми справами, не заважаючи водієві. Технічні характеристики, гібридна потужність і позашляхові можливості. Denza B8 – це підключається гібрид, що поєднує в собі 2-літровий двигун внутрішнього згоряння і два електромотори. Загальна потужність системи становить 550 кВт, 737 КС, що дозволяє автомобілю розганятися до 100 км за годину всього за 4,8 секунди. Це вражаючий показник, особливо для позашляховика. Гідравлічна підвіска Denza з системою управління кузовом забезпечує відмінну керованість і комфорт на різних типах доріг. Максимальний дорожній просвіт в 310 мм і кути заїзду на посадку і виїзду з траси в 34 і 35 градусів відповідно підтверджують позашляхові можливості B8. Автомобіль оснащений низькошвидкісним режимом 4WD і трьома автоматичними блокуваннями диференціала, що дозволяє впевнено долати складні ділянки. Підтримка декількох режимів руху по бездоріжжю: сніг, пісок, бруд, гори, скелі, болотиста місцевість робить B8 універсальним автомобілем для будь-яких умов. Акумулятор LFP ємністю 36,8 кВт забезпечує запас ходу на електротязі WLTC в 100 км. У змішаному режимі запас ходу досягає 1200 км, що дозволяє здійснювати тривалі поїздки без необхідності частої підзарядки. Експертна оцінка: використання акумулятора LFP, літій залізофосфат, замість більш поширеного літій-іонного акумулятора – цікавий вибір. LFP-акумулятори відрізняються більшою безпекою і довговічністю, хоча і мають трохи меншу енергоємність. У контексті позашляховика, де безпека і надійність мають першорядне значення, це цілком виправдане рішення. Потенціал на ринках Африки та Близького Сходу.
Dana B8 має величезний потенціал на ринках Африки та Близького Сходу. У цих регіонах часто зустрічаються складні дорожні умови, такі як піщані дороги, гравійні дороги та бездоріжжя. Високий дорожній просвіт, потужна гібридна силова установка і позашляхові можливості B8 роблять його ідеальним автомобілем для цих умов. Крім того, зростаючий інтерес до електромобілів та гібридів у цих регіонах робить B8 привабливим варіантом для споживачів, які прагнуть бути екологічними та економічними. Прогноз. Я думаю, що Dana B8 може стати справжнім хітом на ринках Африки та Близького Сходу. Поєднання надійності, прохідності, технологічності і привабливого дизайну робить його конкурентоспроможним в порівнянні з іншими позашляховиками. Якщо BYD зможе забезпечити якісне обслуговування і доступні запчастини, то B8 може зайняти міцне місце в сегменті преміальних позашляховиків. Укладення. Dana B8 – це амбітний проект BYD, спрямований на завоювання нових ринків. Цей повнорозмірний гібридний позашляховик володіє всіма необхідними якостями для успіху: надійність, прохідність, технологічність, привабливий дизайн і доступна ціна. Dana B8 – це не просто ще один позашляховик, це заява про готовність BYD до серйозної гри на глобальному автомобільному ринку. І, судячи з усього, у компанії є всі шанси на перемогу.